Ловіть нових звірів на болотах. Розіграйте свою версію легендарної битви із зоряних війн, пируйте та бийтесь із богами Вальгалли та доведіть свій новий ковчег до максимуму. Вітаю на каналі Чорний Кіт, мене звуть Євген, і я розповідаю про настільні ігри, і це мій новий огляд свіжих передзамовлень, релізів та спільнокоштів. Давно не бачились. Триває передзамовлення на нові локалізовані доповнення до гри «Звір» від Гікача. Звір добре знайомий нам як гра у жанрі один проти всіх із перехованим переміщенням. Один гравець грає за потужного містичного звіра, який блукає лісами та болотами ігрового світу та робить свою чорну справу, поїдаючи скот та людей. А решта гравців – це мисливці, що намагаються цього звіра вистежити та вбити. Ігролад побудований на розіграші карт, які усі гравці, включно зі звіром, драфтять на початку кожного раунду зі спільної колоди. Кожен звір унікальний зі своєю власною тактикою, так само і кожен мисливець має свої унікальні властивості. Ще більшого різноманіття мають додавати різні сценарії гри, що звуться тут контрактами. Два нових доповнення називаються «Розтрощені острови» та «Велике полювання». Острови додають до гри дві нові мапи із потайними стежками і руїнами, контрольованими точками, які під'єднані до контрактів і дають корисні ефекти. Плюс нові контракти, три мисливці, три звіра та ще кілька дрібніших додаткових механік. А велике полювання, окрім нового контенту, містить у собі справжню сюжетну кампанію, об'єднуючи кілька своїх сценаріїв у одну історію. Передзамовити доповнення можна до двадцять другого вересня. Розтрощені острови коштують дві тисячі гривень, велике полювання дев'ятсот двадцять, базу можна взяти за дві тисячі п'ятсот шістдесят гривень. В Україні коробки мають бути у грудні. Ще одне передзамовлення від Гікача – локалізація відомої гри «Цербер». Це напівкооперативна гра від трьох і аж до семи гравців. У ній ви тікаєте від злобного пса Цербера крізь підземний світ, але ця втеча сповнена напруги та зради. Спочатку ви тікаєте разом, розігруючи карти з діями, можна пересувати себе, допомагати іншим чи брати нові можливості. Допомагати іншим ефективніше, але чи будуть інші так само допомагати вам? Адже наприкінці шляху човни, в яких ви маєте врятуватись, і місця в них вистачає далеко не всім. Причому точна кількість місць заздалегідь невідома. А варто комусь занадто відстати, і Цербер його наздоганяє. Спійманий гравець перевертає карти та переходить на бік переслідувача, намагаючись тепер упіймати решту втікачів. Має бути весела гра для веселої кампанії. Передзамовлення триває до восьмого вересня, ціна тисяча сто двадцять гривень. Доставка очікується у жовтні цього року.
Вже в наявності настільна гра «Зоряні війни. Битва за Гот». Свіжа тактична стратегія від Days of Wonder, локалізована тим же Гікачем, у якій ви відтворюєте легендарну битву на сніговій планеті з п'ятого епізоду саги. Механічно гра побудована на класичній системі Commands and Colors, що використовувалась, наприклад, у Memoir сорок чотири. Ви розігруєте карти командування, щоб віддати накази загонам своїм у певних секціях поля, або ж якусь тактичну карту із особливими ефектами. Карти дозволяють проводити маневри із поправкою на тип загону та рельєф і атаки. Під час атаки ви кидаєте певну кількість кісток, на які впливають тип юніта, дистанція та укриття. Влучання на кубах знімають мініатюри, відступи женуть ворога до базової лінії, а за повне знищення загону ви отримуєте медаль. Мета більшості сценаріїв зазвичай набрати більше медалей, ніж ваш супротивник. У грі на вас чекають сімдесят чотири мініатюри, двостороннє поле, сімнадцять місій, дві кампанії та режим командної гри на трьох-чотирьох гравців, а для найзавзятіших епік на подвійному полі, коли ви об'єднуєте контент двох коробок разом. Ціна гри дві тисячі п'ятсот гривень, але до кінця поточного тижня гра продається зі знижкою усього за дві тисячі гривень. Інший свіжий реліз Гікача – гра «Володар Перснів. Доля братства». Це чергова найсвіжіша гра на рушії пандемії від її незмінного автора Мета Лікока. Як легко здогадатись, тепер ви всі разом захищаєте Середзем'я у його війні проти Мордору. У цій грі кожен гравець контролює відразу двох персонажів, а для перемоги вам потрібно виконувати спеціальні карти цілей. Вони випадкові, з виключенням останньої четвертої – привести Фродо із кільцем у Ородруїн, звичайно ж. Основні принципи гри особливо не змінились. Ви ходите по черзі, у свій хід виконуєте чотири дії одним своїм персонажем та одну дію іншим на вибір. Після чого тягнете карти гравця і карти тіні. Замість хвороб тепер по Середзем'ю поширюються орки, тролі та назгули, а для боротьби із ними вам потрібно грати карти гравців, що прикликають війська різних армій. Коли армії світла та темряви зустрічаються у одній локації, між ними розігрується битва кидками кубиків. Також у вас є можливість будувати притулки, захоплювати фортеці, а також ви маєте вести Фродо поступово до цілі, уникаючи погляду Саурона. Традиційний механізм доповнений різними тематичними механіками, що роблять гру більш насиченою та стратегічною у порівнянні із оригінальною пандемією. Тепер в неї можна зіграти українською мовою. Ціна майже три тисячі гривень.
Tycoon Games, видавці хітового Everdell та багатьох інших ігор, розгорнули цього року чималу активність на ринку та підхопили вже кілька великих хітів з корабля, що тоне під назвою Сімон. Настав час відбивати гроші, і першим запущено проєкт Blood Rage Valhalla. Спільнокоштова кампанія для цієї гри успішно триває на Gamefound прямо зараз. Tycoon Games підписала на цей проєкт автора оригіналу Еріка Ленга, і той створив їм фактично повноцінну нову редакцію гри. Якщо в першій частині ми грали за вікінгів, що борються за право лише потрапити до Вальгали напередодні Рагнарьоку, то тут же Рагнарьок стався і всі вже у залах Вальгали пирують із богами, але продовжують робити те ж саме, борються між собою за славу. Структурно гра мало відрізняється від першої частини, ви граєте її у три епохи. На початку кожної ви драфтите між собою карти, які потім витрачаєте на проведення боїв, апгрейди свого планшету та розіграш квестів. Протягом раунду ви так само витрачаєте очки своєї люті на виконання тих самих п'яти дій. На вас так само очікують різні монстри, яких ви можете навернути на свій бік, а загибель у бою так само може бути нічим не гіршою за виграну битву. Але є чимало відмінностей, інакше було б дивно. Ігрова мапа тепер це зали Вальгали. Цими залами ходять боги, які кидають виклик усім, хто залишився із ними у залі наприкінці раунду. Ці сутички мають приносити значну частину переможних очок. Ще слоти на планшетах тепер втратили типи, і ви викладаєте туди ті карти, які хочете, в тому числі і карти квестів. Ці та деякі інші зміни не дозволяють назвати гру геть іншою, швидше вони мають зберігати дух оригінальної люті крові, але при цьому освіжити її ігролад. Не можна не відзначити, що дизайн нового ігрового поля викликав чимало критики з боку гравців, але на сторінці кампанії воно позначено як робочий, а не фінальний варіант. Та й загалом фанати не в захваті від малої кількості змін, тож подивимось, що з цього вийде. Ціна пледжу вісімдесят п'ять доларів. На Gamefound триває нова спільнокоштова кампанія для гри Elden Ring від Steamforged Games. Нагадаю, що це кооперативна пригодницька гра за мотивами відеогри, в якій ви досліджуєте великий відкритий світ, прокачуєтесь, виконуєте квести та б'єтесь із різноманітними монстрами. Гра має досить оригінальну систему бою, побудовану на картах, дуже тактичну, без кубиків та майже без рандому, а також різні сюжетні лінії, що зашиті безпосередньо у квести та мають занурювати нас у світ цього відомого хіта. Цього разу нам пропонують одразу два нових базових набори – Dominion of Rot та Machinations of the Witch, і обидва вони приносять у гру нові механіки, ворогів і способи загинути.
У Dominion of Rot ви вирушаєте у Калід, де все заражено червоною гниллю. Якщо під час бою ви отримаєте занадто багато жетонів гнилі, вони не просто шкодять тут і зараз, а й залишаються у вашій колоді назавжди, отруюючи персонажа навіть у наступних партіях. А в Machinations of the Witch на вас чекає Академія магів та черговий бос Червоний Вовк. Тут у центрі механіки закляття. Ворог намагається їх скласти за схемами, а гравці мають ламати ініціативу та рятуватися, використовуючи бонуси від різних рядів на полі. Обидва набори працюють як самостійні ігри, але можна об'єднати їх із попередніми коробками в одну масштабну кампанію. Тож, якщо ви фанатієте від Elden Ring, то зверніть свою увагу. Пледжі стартують від ста сорока доларів. Наступний проєкт також по відеогрі Assassin's Creed Animus. Це асиметрична гра, в якій кожен бере на себе роль легендарного асасина. У кожного персонажа свій власний унікальний планшет, на якому ви прокладаєте шлях дахами та вулицями, намагаючись виконати ключові місії швидше за конкурентів. Завдання приходять зі спільної колоди пам'яті, ви викладаєте їх на свій планшет і у свій хід намагаєтесь рухатись у напрямку цих локацій по стрілках на комірках. Ви можете рухатись доти, доки не дійдете до цілі, або ж ваш рух не буде певним чином заблокований. Деякі комірки вимагають проходження додаткових перевірок, у чому вам допомагають ваші карти спорядження, які ви теж здобуваєте протягом гри. Окрім того, інші гравці можуть підсовувати вам карти із блоками пам'яті, що змінюють поля та стрілки на вашому планшеті, ускладнюючи вам життя. Якщо ви добрались до цілі, на вас очікує ще одне змагання на картах проти неї і переможні очки, якщо ви її здолали. Якщо вас заблокували і ви не можете рухатись далі, то ви змушені повертатись на початок та ще отримуєте штрафний жетон. І так гра триває доти, доки хтось не усуне потрібну кількість цілей або не вичерпаються ключові колоди. Але навіть тоді перемога не гарантована, фінальний підрахунок з урахуванням штрафних очок може все змінити. Мінімальний пледж із базовою грою вісімдесят п'ять доларів. На Kickstarter стартувала кампанія Airport Empire. Це євростратегія про розвиток свого аеропорту, причому несподівано агресивно. Тут не лише будуєш, а й шкодиш супернику у найкритичніший момент. Ваша мета – збудувати найкращий аеропорт, що відповідатиме вашій секретній місії, яку ви отримуєте на початку гри. Можливо, це розташувати будівлі у потрібних секторах чи зібрати якісь інші правильні комбінації. Для цього ви купуєте різні літаки, отримуєте від них дещо випадковий дохід, інвестуєте у нові термінали, ангари, інші об'єкти, розкладаючи їх на своєму планшеті, все доволі традиційно для євроігор. І поступово ваш аеропорт зростатиме, адже заповнивши всі клітини будівлями на своїй поточній мапі, ви докладаєте до неї нову. При цьому ви також можете протягом гри купувати бонус-карти, які здатні як допомогти вам, так і боляче вдарити по супернику, заблокувати виплати, пересунути будівлі чи ще якось зірвати виконання їхніх цілей. Гра значною мірою крутиться саме навколо такої жорсткої конкуренції, і якщо вас таке приваблює, то варто звернути увагу на цю гру. Вартість пледжу із базовою грою стартує від сорока доларів. Наступний проєкт Satchel Quest – гра про дослідження підземель на механіці побудови мішечку. Кожен гравець має свій власний мішечок і досліджує персональне підземелля. І кожен раунд ви тягнете з мішечку жетони і викладаєте їх на мапу цього підземелля. Жетони ці позначають різні речі – зброю, броню, зілля, монети, артефакти та інші всякі ефекти. І при цьому вони ще й двосторонні, якою стороною та куди їх викладати, вирішуєте ви. Жетони мають різні ефекти. Зброя б'є монстрів, зілля відновлюють здоров'я, а скрині видають трофеї. При цьому важливо, де вони лежать. Зброя б'є по різних напрямках, а для відкриття, наприклад, скрині потрібно викласти поруч із нею комбінацію із монстрів та перемогти їх. Тож кожен раунд стає своєрідним просторовим пазлом, в якому ви намагаєтесь видобути якомога більше переможних очок. Наприкінці раунду ви купуєте нові жетони та інструменти, розширюючи свої можливості. Гра виглядає дійсно цікаво, а ілюстрації Вінсана Дютре чудово підкреслюють її атмосферу. Базовий пледж на Kickstarter – п'ятдесят доларів. І наостанок про ефектний, але не ефективний проект, розрахований на фанатів фанатів ARK Nova три Edition. Це набір тривимірних делюкс-компонентів для єврохіта ARK Nova, локалізованого в нас видавництвом iGames під назвою «Новий ковчег». Майте на увазі, мова тут іде лише про окремі компоненти, а не повноцінну гру. Цей набір перетворює гру на справжній мініатюрний зоопарк на столі, адже він містить більше двохсот тривимірних тайлів для вольєрів та споруд, які ви можете використовувати у грі замість звичайних плиток. Мініатюри будуть не пофарбовані, але з різнокольорового пластику. А якщо мініатюри виглядають для вас надмірно, то пропонується варіант із просто повністю акриловими плитками. Окрім того, на вас чекають двошарові планшети, металеві монети, неопренові мати, величезний бікбокс для зберігання всіх цих компонентів разом із грою, а також кілька ексклюзивних промо-карт. Не знаю, наскільки буде зручно всім цим грати, але виглядає дійсно ефектно. Так само ефектно виглядають і ціни. Набір акрилових компонентів обійдеться у вісімдесят п'ять євро, а пластикові будівлі йдуть за сто сімдесят п'ять.
І на цьому на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця. Якщо це було цікаво та корисно, підпишіться та поставте вподобайку. Підтримуйте наші Збройні Сили. Все буде добре. Слава Україні!